Зупинка на кордоні. Україна посідає перше місце за кількістю відмов у в'їзді до ЄС. Найбільше наших співвітчизників зупиняють на польському кордоні. Чому сусіди не пускають українців і так прискіпливо вивчають наші документи? Виявляється, найбільше через те, що наші громадяни не те, що документа, який підтверджує мету візиту, не мають, а й на словах її описати не можуть. Деталі в репортажі.
Далі аеропорту Франкфурта німецькі прикордонники Олексія Таборовця не пропустили.
В мене були на той момент всі документи. Резерв проживання, були кошти, був зв'язок з людиною, до якої я їду.
Подорож чоловіка там і завершилась. Його розвернули назад в Україну. Яка причина, і досі не знає. За 2 роки дії безвізового режиму українці понад 37 мільйонів разів перетинали кордон ЄС. І вже другий рік поспіль наша країна посідає перше місце за кількістю відмов у в'їзді до країн Шенгену.
Це безпосередньо або відсутність коштів, або відсутність бронювання готелю, або перевищення терміну перебування під час попередніх поїздок. Тобто для українців в країнах Європейського Союзу діє загально прийнята норма 90 днів впродовж 180.
57 тисяч відмов дістали українці під час перетину кордону ЄС торік. Левова частка припала на наземний польський кордон.
Є механізм призупинення безвізового режиму, який може бути введений в дію у разі дуже значного підвищення певних міграційних показників. І відмова у в'їзді є одним із таких показників.
Однак досі жодній країні ЄС не відмовив у продовженні безвізу. Не загрожує це і нам, кажуть аналітики.
Якщо раніше консульські установи нашим українцям деякій частині відмовляли ще на етапі оформлення візи, то зараз для тих, хто має біометричні документи, фільтр лише на кордоні. Тому, власне, і відбулася така природня збільшення.
Щоб цифри не ставали більшими, прикордонники рекомендують ретельніше готуватись до своїх поїздок, не забувати про документи, які можуть у вас попросити на кордоні, та необхідну кількість коштів, які підтвердять, що ви здатні себе утримати в чужій країні. Не пустити в подорож можуть і на українському кордоні. Будьте готові повернутися назад, якщо у вас кредитний борг, ви не сплатили аліментів або ж не розрахувались за житлово-комунальні послуги. Заборонять виїжджати, навіть якщо маєте несплачений штраф за дорожньо-транспортні пригоди, або перебуваєте в розшуку, наприклад, за уникнення від призову на військову службу. Марія Моганесян, Олена Шворок, Ігор Сулій, Роман Круніч та Данило Лисенко. Спецкор 2+2.